Що він вам показує, а що є всередині? Давайте будемо дивитися. Тому що, незважаючи на те, що дуже часто ми приймаємо слова людини за чисту монету, особливо коли нам кажуть, я тебе не кохаю, я хочу з тобою розійтися, нам здається, що це є правдою. Навіщо б людині в цьому брехати? Да? Але насправді бувають такі ситуації, в яких люди говорять, що да, я не хочу з тобою бути, а всередині зовсім по-іншому. Буває, звісно, навпаки, але рідше. От. Тому давайте будемо дивитися, що в нього є всередині і що він вам показує, чи є це одне і те, чи є якась розбіжність. Розклад загальний, тому ми будемо дивитися, який він. А за особистим, будь ласка, звертайтеся в телеграм. Людина, яка не вірить в себе, людина, яка не вірить в те, що якщо я хоча б трошки прикладу зусиль, у мене все вийде. Людина, яка не вірить у власний потенціал і не вірить в себе. Я не можу, в мене не вийде, я виріс не в тій сім'ї, я виріс не в тому оточенні, у мене не було і немає таких якихось перспектив, як є у Колі, Петі, Васі, які там виросли в більш багатших сім'ях, або в них там уже в 90-х там не «Жигулі», не «Москвич» були, а там якась очень крута іномарка, понімаєте? Людина не вірить, от просто не вірить в себе, в свої сили, в те, що може досягнути того, про що мріється десь взагалі на підкорці, тому що навряд чи він буде навіть свої якісь мрії озвучувати, тому що, ну, цього ж неможливо досягнути, понімаєте? Окей, давайте, що у нього є всередині до вас? Що у нього є всередині? І що він вам показує, що він вам транслює? І так, всередині. Всередині він думає про ще одного чоловіка, який може бути біля вас, якого ви оберете, тому що в нього більше грошей, внимание, понімаєте? Тому що ви можете подумати про те, що з ним краще будувати стосунки, він більш виграшна позиція, а не ваш партнер. Тобто, я не можу сказати, що це прям ревнощі. Ревнощі ні, але от невіра в те, що я можу бути кращим за нього, або віра в те, що все вимірюється грошами, от воно таке є, що як тільки з'явиться, хоча ні, у вас тут уже десь з'явився, понімаєте, хтось у вас там уже є, що з ким він думає, що ви спілкуєтеся, понімаєте? А він вам показує, що я взагалі, я нормальна, що все хорошо, що, знаєте, він не показує, що він дійсно ревнує. Він говорить про те, що ні, я взагалі не вірю в те, що ти там з кимось будеш, що ти таке говориш. Да? Але от він такий, знаєте, що типу, що б я тобі не робив, що б я для тебе не робив, як би я не старався, тобі все одно не буде подобатися. Він до вас пред'являє якісь претензії. Ви з ним не можете зійтися разом на якійсь думці, прийти до консенсусу до якогось. Да? Конфлікти маленькі, але постійні можуть бути. Але це все не через те, що дійсно ви щось не так робите, а через те, що ваш партнер в себе просто не вірить.